На YouTube-просторі ви можете знайти дуже багато таких відео на тему того, як маніпулювати нарцисами, як керувати ними, до яких вдаватися власних маніпуляцій, щоб нарцис не призводив до токсичності у стосунках. Але <clears throat> це відео трохи не про це, тут не буде нічого про маніпуляції, це буде про те, як вижити взагалі в стосунках з нарцисом, як підлаштуватися під таку модель, до якої він звик і яку він взагалі впроваджує у своєму житті і в стосунках також. Тому це відео буде про те, як же ж все ж таки взяти той ресурс від стосунків з нарцисом, як казав мій покійний батько колись, з поганої вівці, хоч шерсті клок. Не знаю, як буде клок <laughs> українською, шматок, мабуть, да? Шерсті шматок. Тому от про це, як використати нарциса у власних цілях без маніпуляцій, як виграти час для того, щоб позбавитися з цих стосунків, буде йтися в цьому відео. З вами я, психолог Юлія Латуненко, яка от уже 18 років працює сімейним, індивідуальним психологом та допомагає людям у роботі із психосоматичними розладами. І якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися і допомогти іншим людям отримувати вашою активністю, да, вашими коментарями, вподобайками. Це дуже буде допомагати іншим людям знаходити мій канал і отримувати корисну україномовну інформацію на YouTube-просторі. Отже, до теми. Нарциси, вони взагалі живуть в моделі стосунків, в яких використання то є норма. Вони використовують інших людей, тому для них не буде чимось дивним, якщо ви будете використовувати їхні ресурси. І я вам навіть так скажу, що вони не будуть дуже помічати це, бо для них то є взагалі модель життя, використання. Навіщо мені он той друг, якого я не можу використати? Навіщо мені така дружина або такий чоловік, якого я не можу використати. Для них це неможливі якісь речі. Тому вони знаходять собі партнерів, у яких є якийсь ресурс, і вони його привласнюють, цей ресурс, тобто використовують. Якщо, наприклад, жінка красива, розумна, да, або чоловік красивий, розумний, вони оце все привласнюють. Бо якщо я одружений на красивому партнері, або розумному партнері, або те одне і те саме в одній особистості, то це все мої заслуги, це все мої досягнення. Да? Того, що я такий, це підвищує їх самооцінку. Тому вони використовують своїх партнерів у темі, яка могла би підвищити їх впевненість, підгодувати їх его, підвищити їх самооціночку. І вони, в принципі, є такими героями, оці нарциси, що дають себе використовувати. Навіть деякі абсолютно усвідомлено дають себе використовувати за те, що потім вони можуть використати вас. Тобто не щиро, не просто так дають, да? Вони розраховують на те, що буде зворотній якийсь акт, в якому вони зможуть використати вас. Тобто для них стосунки – це ніщо інше, як комерція. Да? Ти мені, я тобі. Такий от підхід в них до стосунків. Чому це так? Тому що вони виросли в дитинстві в сім'ях, де батьки використовували їх, де батьки ставили їм якісь дуже завищені очікування і робили таким чином, що дитина могла відчувати, що вона погана і не потрібна батькам, якщо вона не відповідала оцим завищеним очікуванням. А якщо вона відповідала і досягала тих високих планок, да, які ставили батьки, то потім з'являлися нові і нові рубежі, які дитина повинна була досягати. Тому оця ситуація, коли папа, папа, я приніс, там, наприклад, 10 з математики, а чому не 11, а чому не 12, ти можеш, да? Оце якраз про нарцистичне виховання, бо такі батьки, вони привласнювали досягнення дитини, бо якщо в мене дитина така, якою я можу пишатися, то це я такий, да? То те я такий, дитина моя власність і мій ресурс для моєї власної самооцінки. Тому от в такій системі координат дитина, вона накопичила дуже великий досвід того, що любов треба заслуговувати, що просто так не можна когось кохати. Це для цього потрібно щось, ну, якісь речі робити, щоб людину задовольнити, відповідати її очікуванням, відмовитися від себе. Тому нарцисів їх взагалі ніколи немає вдома. От людина є, а внутрішньо вона порожня, там нікого немає, є тільки обгортка. Тому такі люди, їм важливо, як вони виглядають, як їх сприймають, бо вони віддзеркалюються від інших людей. І вони намагаються віддзеркалити вас, да, своїм знецінюванням і кажуть: я не задоволений тобою, ти маєш покращитися, ти маєш змінитися, бо отака, яка ти є, ти мені не потрібна. Тому що таким чином до них відносилися їхні власні батьки. Тому от в такій системі координат вони також можуть розуміти, що ви можете таким чином з ними також спілкуватися. Ти не задовольняєш, там, ти не відповідаєш моїм очікуванням. Але нарциси, вони дуже полюбляють, коли їх оточують такі, знаєте, бідненькі страждальці, такі люди, жертви, які потребують їхньої допомоги. І це такий непоганий ресурс, який є у нарцисів, і його можна використовувати. Вони нібито не вміють дружити і любити, але допомагати вміють. А чому вони це роблять? Оці рятівники, да, оці такі нарцистичні волонтери, які пишаються, які весь час афішують свої оці великі справи, да? Вони весь час показують це шоу, в якому вони грають головну роль героя. Тому оцю частину нарцисів можна використовувати. Якщо в нарциса, наприклад, є фінанси, таким чином ви можете використовувати цей ресурс, хвалити його, пишатися ним, який він класний бізнесмен, і просити його ресурси, наприклад, собі на навчання, і казати йому, що б я без тебе робила. Я б ніколи б не вивчилася, наприклад, на психолога, да? Як це робила я. І просила б, наприклад, в чоловіка гроші на навчання. І завдяки цьому я здобула свою професію. Тож, коли ви мені кажете, що робити, коли чоловік нарцис, і як піти від нього, коли я не маю нічого, використовуйте цей ресурс. Хваліть, пишайтеся, підбадьорюйте його, кажіть йому, який він неперевершений і який він цінний рятівник в вашому житті, і беріть гроші на те, щоб вивчитися і здобути собі професію, а згодом і гроші, щоб піти від нього. Коли вас рятує нарцис, вам може здаватися, що допомога його щира. Але ні, це так тільки здається, бо свій бонус після тої допомоги нарцис все ж таки отримує в тому, що він потім буде розказувати всім, як він врятував ваше життя, і що це завдяки йому ви тепер стали такою успішною, класною. Да? Ну, це в тому випадку, коли нарцис не підозрює вас в тому, що ви здобудете професію і покинете його, бо він насправді дуже залежний від вас також. Тому це треба робити дуже обережно, здобувати професію і впевнювати його, що ви йому тільки допоможете, якщо будете працювати і допомагати йому у фінансах, там, бюджет сімейний будете розподіляти таким чином, що на вас якась частина теж впаде. Тому просто робіть це таким чином, щоб він не здогадався, що ви готуєтесь до розірвання стосунків. І будьте вдячними. Весь час подяка, подяка і подяка. І схвалення нарциса. Коли він отримує схвалення і подяку, його самооцінка, його его починає підвищуватись, він починає пишатися собою. І в такому стані він готовий багато зробити, щоб ще і ще нагодувати своє голодне, як прірва, его. Бо з дитинства він дуже був голодний на визнання і схвалення від своїх батьків. Вони його, навіть якщо і хвалили, то робили це дуже нещиро. Це може бути навіть тоді, коли нарцис був захваленою дитиною, коли цього було занадто багато, і тоді людина починає підозрювати, що щось в цих схваленнях не так, щось я не відповідаю сам. Знаєте, це комплекс самозванця може. Але нарцис, він весь час приховує оцю невпевнену, з низькою самооцінкою, ничтожну свою частину. Тому ви таким чином будете його нібито симптоматично лікувати, да, коли будете виявляти свою подяку за те, що він допомагає вам. І от в такому режимі ви можете жити якийсь час, отримуючи від нього фінансові потоки якісь для здобуття своєї професії. Я не кажу тут, що на ці гроші треба там купувати собі шуби або якісь матеріальні блага. Це ви все собі зможете потім самі купити, коли почнете заробляти. Ви станете незалежною, успішною жінкою, в якої буде цікава, любима професія. Але поки що ви опинилися в тому стані, коли ваша психіка трошки інфантильно привела вас до стосунків з такою людиною, і ви погодилися, ви припустилися цієї залежності, вам треба якийсь час на подорослішання, на становлення себе, на те, щоб у вас сформувався внутрішній локус контроля, впевненість, своя самооцінка, своя система цінностей, а не та, яку вам раніше диктували ваші батьки, а потім ваш нарцис. В нарцисів ще є один ресурс, який ви можете використовувати абсолютно там без всяких маніпуляцій. І якщо я кажу про те, що вам потрібно дякувати і хвалити, це не маніпуляція. Робіть це щиро, іменно тільки за те, за що ви насправді щиро можете подякувати своєму нарцису. Тому що вони дуже чутливі до брехні, тому робіть це щиро. Ще один ресурс, але перш ніж я його озвучу, я нагадаю вам, що я чекаю на ваші підписки, на вашу підтримку. Разом ми будуємо з вами україномовний YouTube-простір з якісним контентом з психології, тому що багато моїх колег не перейшли на українську мову, тому що перегляди, тому що, тому що, тому що. А я просто покинула той російськомовний канал, на якому вже 32 тисячі підписників було. Я просто вирішила, що не можу більше це робити. Тож оцей маленький канал, він потихеньку рухається вперед разом з вами. Я дуже вдячна за допомогу вам. Тож будь-яка ваша активність, ваші коментарі, навіть просто подяка, навіть просто як <laughs> подяка нарцис. <laughs> Це я шуткую, це все треба просто для того, щоб ми розвивали наші українські бренди. От, тому зробимо це разом. Пишіть мені просто дякую або жовтеньке та блакитненьке сердечко. Це також дуже цінно буде для мене. І не забудьте вподобаєчку цьому відео поставити. Ще один ресурс, який ви можете використати у нарциса, це його зв'язки. В нарцисів, особливо в тих, які соціально дуже такі адаптовані, які Успішні, в них дуже багато є зв'язків, тож намагайтеся просунутися в цьому напрямку і намагайтеся через нього отримувати оці контакти, які у майбутньому можуть вам допомогти. Деякі нарциси, вони навпаки відрізають свою жертву, свою дружину або свого чоловіка від оточення. Але ви все одно, просто коли ви поставите таку ціль, намагатися розширити своє оточення, і навіть його зв'язки також будуть вам корисні. І якщо він припуститься цієї помилки і дасть вам таку можливість побудувати якісь зв'язки з його оточенням, то у вас буде ще один важель, бо нарцис дуже сильно боїться, що якась негативна інформація стане відома його оточенню, то це буде його трошки стримувати. Да? Я не кажу, що тут треба маніпулювати цим, він сам буде розуміти, що якась інформація може виплисти і пошкодити його імідж, його авторитет у його середовищі власному. Але ви все одно намагаєтеся це робити. Це деякі люди з його оточення, вони можуть виявитися дуже адекватними. Тому оці такі два ресурси: рятівництво, фінанси, зв'язки, три ресурси ви можете конкретно використовувати. І нарцис, якщо він буде впевнений, що ви його не покинете, буде згоден на це, і йому буде це окей і нормально, тому що, як я сказала, то є для нього база стосунків, використання людей на свою користь. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мої відео, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, а також чекаю на ваші коментарі. І пропоную вам передивитися в моєму плейлісті «Психопати, нарциси, маніпулятори» відео, яке я нещодавно для вас записала, як спілкуватися із токсиком.